Як я почав заробляти в середньому 2,5-3 тисячі доларів на місяць на 3D-візуалізації, отримуючи постійні замовлення з Facebook, Instagram, LinkedIn та фріланс-бірж по типу Upwork чи Behance. Нічого не знаючи про 3D, ще 2 роки тому, починавши з повного нуля та закінчивши курси, які я поєднував з роботою на будівництві у Польщі, буде дуже багато корисної інформації, тому давайте починати. Моя історія починається у 2018 чи 2019 році, коли я вирішив переїхати з невеличкого міста Біла Церква на Київщині, а переїхати вирішив у Польщу, і якийсь час я був ще у Швеції. Це був саме той час, коли я не знав, чим зайнятись та чим заробляти на це життя. Я вибрав роботу на будові, бо більше взагалі нічого не вмів та й не знав, що можна робити. А потім спробував працювати на заводі. Спойлер, теж не дуже сподобалось. Загалом я просто пробував налаштувати своє нове життя за кордоном, але нічого дуже цікавого у мене не виходило. Більшу частину грошей з'їдали базові речі, такі як оренда, їжа, пальне і тому подібне. А в той момент моя дівчина заробляла онлайн. Я ходив з думкою звільнитись та почати в онлайн цілий місяць. Потім побачив рекламу курсів Visual 360 у інстаграмі, записався на вебінар та відчув собі певну надію. Поспілкувався про це зі своєю дівчиною, обговорив курси та записався на них, зробив платіж і почав навчання на курсі, паралельно працюючи на будові в Швеції, а потім вже повернувся до Польщі на завод. Та закінчив своє навчання за близько 3 місяців. І тут важливий момент, чому це в мене зайняло такий невеликий проміжок часу. Перше, майже кожного дня після 10, а то й 12 годинної зміни я на 2, 5, 6, 3, наскільки мене вистачало годин, сідав за ноут та вчився 3D Max. Друге, я дуже сильно загорівся ідеєю почати працювати в онлайні, бо це те, в чому я бачив можливість змінити своє життя. А в той момент я навіть уявити не міг, що зможу заробляти 400-500 доларів в онлайн на фрілансі. На той момент це було для мене якимось чудом та неймовірною мрією. Не тягати мішки, коробки чи шпаклювати, а зробити щось на комп'ютері у діджитал та заробити пару сотень доларів на своєму старому ноутбуці. А хоча б 100-200 доларів на місяць додатково як хобі, і це було б для мене просто вау. Порівнюючи, в якому стані я був в той момент, ти займаєшся цікавою справою декілька годин на день, а заробляєш як за тиждень роботи на будівництві у Польщі. І тут я закінчив навчання. В перший вечір зайшов в групу в Телеграмі та відповів на запит якогось дизайнера, відправив йому портфоліо і пішов собі по справах. І уявіть мій шок, коли я, закінчивши курс, отримав перший вечір замовлення та зрозумівши, що вже частково відіб'ю своє навчання. Але одразу скажу, що перші свої замовлення я брав за низькою вартістю. І зараз вони вартували по 2, а то й 3 рази дорожче. В описі буде посилання на це відео, де я оглядаю свої перші замовлення для тих, кому буде цікаво. І це наступний етап мого життя. Так, я все ще відвідував завод, бо потрібно було підтверджувати свій статус у Польщі, та мені страшно було кидати стабільність заради фрілансу. І така від мене порада: не кидайте свою роботу та не стрибайте з розовими окулярами в нову справу, а робіть все поступово. Змінити життя за день, тиждень чи навіть місяць не вийде.
Особливо, якщо ви у схожих умовах, як я. Працюючи як 3D-візуалізатор кілька годин на добу, я почав заробляти більше, ніж за день на заводі. Я відразу зрозумів, що треба щось змінювати та кидати цей завод як можна скоріше. І почав будувати систему та рухатись в цьому напрямку. А якщо ви хочете дізнатися, чи підходить 3D-візуалізація для вас, запишіться на безкоштовний онлайн-урок за посиланням у описі. Там ви дізнаєтесь більше про сферу 3D, доходи, попит на 3D-візуалізаторів та що взагалі потрібно, щоб почати. Саме після такого вебінару почались зміни у моєму житті. Що ж я почав робити для цього? Я одразу врахував всі поради, отримані на курсі, яке портфоліо робити, де створити сторінки, що писати замовникам. В цей момент в мене вже з'явились сторінки у Instagram, LinkedIn, Facebook, Behance, Upwork, Fiverr та десятки груп у Телеграмі. Я реєструвався всюди, де тільки це можливо. А замість того, щоб сподіватись на отримання мільйонів у перший місяць, я добре розумів, що спочатку потрібно вкластись часом та зусиллями в себе та своє портфоліо, а вже потім отримувати постійні замовлення та нормальний щомісячний дохід. Більшість бізнесів взагалі в перший рік терплять збитки. А тут ви нічого не втрачаєте в фінансовому плані та тільки накопичуєте зусилля. Я отримав декілька замовлень по сарафанному радіо, декілька замовлень з груп, почав писати всім відгуки та відправляти своє портфоліо. На побудову такої системи в мене пішло близько 4-6 місяців, коли я вийшов на стабільний гарний дохід в 3D більше ніж $1000 щомісяця. Я використовував два секрета. Я робив більше, ніж потрібно було моїм замовникам. Я казав один дедлайн, а відправляв візуалізації набагато швидше. Я створював приємну атмосферу для замовлення з самого початку, прозорі умови співробітництва та враховував всі побажання клієнта. Це дуже важливо. Часами нагадував про себе, просив зв'язатись зі мною, коли в нього буде нове замовлення, та порадити мене своїм друзям, колегам чи іншим спеціалістам. Таким чином, більшість моїх замовників ставали постійними. Другий секрет: я не обмежив себе одним Instagram, Upwork або іншим каналом пошуку клієнтів. Я зробив ставку одразу на все: групи, біржі, соцмережі, форуми і найголовніше – на своє портфоліо, яке покращую на постійній основі. Якщо в тебе є вільна година, 2, 3, 2 дні, сядь і зроби щось нове у своє портфоліо. Це завжди актуально. А наступним і найпрекраснішим етапом в моєму житті було довгоочікуване звільнення з заводу у Польщі, де я працював останній рік. Я вирішив всі юридичні питання, зібрав певну подушку фінансову та пішов повністю у фріланс. Я пам'ятаю, як сказав про це своїй дівчині, побачив здивування на її обличчі і всередині себе подумав, тільки б заробити більше $1000 в наступному місяці. А після цього заробив майже 3. На початку це такий процес, коли ви просто не повинні зупинятись. Ви маєте йти далі, робити замовлення та отримувати постійних клієнтів. І це ключ цього періоду після звільнення. Максимальна концентрація на улюбленій справі та безперервна робота. І тут ми підійшли до фінальної частини. Як мені вдалося вийти на такий дохід на 3D-візуалізації на ринку, де всі розповідають, що замовлень не вистачає. Головним фактором стало те, що я почав багато працювати. Підкреслюю, багато працювати по 10, 12, 14, іноді 16 годин на день у перший період після виходу на фріланс. Я так працював не тиждень, не два, не місяць, а більше ніж півроку. Але вам потрібно бути обережними з такою кількістю роботи, бо це може призвести до Вигорання, якщо ви не фанат своєї справи. А коли я зрозумів, що на 3D можна заробляти сотні, а навіть тисячі доларів, і мені не потрібно для цього носити коробки або шпаклювати стіни, я почав шукати та брати багато замовлень. І мені почало це щиро подобатись. Зараз я трошки заспокоївся з роботою, але у той період вже різниця з моїм минулим життям стала просто неймовірною. Ще, напевно, одною причиною такого успіху було те, що я не шукав чарівні методи та легкий шлях, про який всі розповідають. Я розвивав всі напрямки цієї сфери через постійність та інтенсивність зусиль. І так, це про те, коли ти пишеш соте, трьохсоте повідомлення дизайнерам на LinkedIn, щоб отримати ще одне додаткове замовлення в цьому місяці. Ну і звичайно ж, вихід на європейський та американський ринок 3D-візуалізації мені дуже сильно допоміг. Робота з ними допомогла мені підвищити ціни та отримати більше цікавих замовлень. А потім вже почалось моє поступове зростання у стабільному щомісячному доході. Спочатку 2000, потім 2,5, а потім вже $3000 на місяць. Так, були місяці, коли можна було заробити і набагато більше, але ми говоримо саме про стабільний дохід, де ви спокійно працюєте, п'єте каву на сніданок, обід та вечерю та бачите свою родину. Тому треба запастись терпінням, почати з малого та рухатись до схеми працювати менше, заробляти більше. А якщо ви хочете дізнатись більше про 3D-візуалізацію, запишіться на безкоштовний онлайн-урок за посиланням у описі. На нашому каналі дуже багато цікавого, тому підпишіться, поставте лайк та до зустрічі у нових відео.